Мир вам! Поведінка тієї чи іншої особистості залежить від її волі, світогляду та цінностей. Дивлячись на вчинки людини, можна зрозуміти, чим вона наповнена, який у неї внутрішній світ. Той, хто бажає заробити побільше грошей, ось у це буде вкладати всі свої мрії, фантазії, таланти і життя. Хто дбає про тіло, фігуру, буде, звісно, перейматися саме цим. А істинні християни намагаються в усьому наслідувати свого Господа. Він називає їх співробітниками. Саме про це ми сьогодні будемо спілкуватися разом із нашим гостем, проповідником Сергієм Гелетко. Вітаємо вас!
Вітаю вас!
Однією із умов співробітництва Бога і людини є відокремлення її від гріха, тобто святість, тобто щоб людина не мала частки з гріхом. Сергію, скажіть, яким чином ми можемо досягнути це у нашому повсякденному житті?
Ми розуміємо те, що святість ми самі по собі не маємо. Але дякуючи нашому Господу, дякуючи Його подвигу любві, подвигу Голгофи, дякуючи тому, що Він прийшов в наше життя, просвітив очі серця нашого, дякуючи тому, що Він дав нам покаяння, відкрив нам свою волю, дякуючи тому, що Він дав нам одежі праведності, одежу білу, ми маємо цю святість, даровану нам Господом. Ніхто її заслужити не може, це Божий подарок.
Угу.
І умовою в тому, щоб Бог міг діяти, Божа благодать могла діяти в нас, має бути постійне перебування, спілкування з Ним. Будучи великим грішником і отримавши свободу від нашого Господа і оцінивши, яку Він мені явив милість, я зрозумів, що свободу від гріха і чистоту я можу мати тільки в спілкуванні з Ним.
Угу.
Це спілкування, воно базується на основі Слова Боже, що є для нас фундаментом. Коли я читаю Слово Боже, це зеркало для моєї душі. Я дивлюся в нього і бачу внутрішній свій стан. Це погляд Бога на мене через Його Євангеліє. Це закон віри, це Божа воля. Я думаю, що якщо ми полюбили Господа і себе підпорядкували Йому, і воля Божа для нас перевищує наших правил, наших поглядів, а є суттю і основою нашого життя, то ми обов'язково в нашому житті захочемо себе підпорядкувати Йому. І щоб святість Божа була в нашому житті, то спілкуючись з Ним, спілкуючись з нашим Господом через вивчення Писання і дивлячись в це зеркало, і бачачи свій внутрішній стан, ми готуємо своє серце для спілкування з Богом. Коли ми приходимо в молитві, то важливо, щоб наше серце було готове, тому що для того, щоб ми з ним спілкувалися святим, треба, щоб і наша внутрішність теж була готова, щоб святий Бог приходив до нас, говорив до нас, навчав нас. Тому умовою Спілкування з Богом, перебування святості – це спілкування з нашим Богом, святим, бо святість від Нього. І коли я готую своє серце, читаю Біблію, хочу угодити Йому, полюбив Його, спілкуюсь з Ним в молитві, то Він дає мені сили і свою благодать перебувати в Ньому, в Його святості, тому що сам по собі я не можу бути святим. Ворог сильніше мене, як людини, але коли я звертаюся до мого Господа і спілкуюся з Ним, коли я прошу Його благодаті, коли я прошу Його сили, Він дає мені свою силу утримувати свою посудину в чистоті. Ну, звісно, що якщо я люблю Господа, я шукаю лице Його. Але я думаю, що кожен християнин має розібратися в своєму житті, що він хоче від Господа. Я ще дуже коротенько приведу такий приклад. Весілля може бути у наречених по різним мотивам. Може бути зацікавленість, матеріальні блага. Але таке життя, воно може кінчитись крахом. Але якщо ціль і основа є любов, то такі люди будуть іти і все життя прощати один одному, вміщати один одного, покривати один одному і допомагати. І коли я йду за Господом, і я його полюбив, то я згодний і приймати його облічення, я згоден і смирятися, я згоден і виправлятися, бо я хочу жити так, як хоче мій Господь. І коли я хочу цього, то Бог хоче теж зі мною спілкуватись, і наше спілкування взаємне. І тоді його святість разом зі мною, бо я з ним спілкуюся, вона в ньому. І від спілкування з ним в кожному дні. Перша апостольська церква, вона мала успіх. В чому заключався її успіх? Вони постійно перебували в вченні апостолів, вони перебували в молитвах, вони перебували в спілкуванні один з одним. І Бог кожен день прикладав спасаємих до церкви. І це є умова. І якщо ми полюбили Господа, ми шукаємо Його в кожному дні, Його любві, спілкування з Ним. І як наречений, наречений, вони люблять один одного і шукають цього спілкування, то якщо ми полюбили Господа, то для нас це спілкування в радість. І тут, да.
Не тому, що так треба, чи так церква вчить, а тому, що я по-іншому не можу. Це моя потреба душі, духа і навіть щоденного життя. Чи може людина віруюча мати спільність з людиною інших поглядів, цінностей, ну, наприклад, в бізнесі, в шлюбі, так як ви вже сказали про наречену і нареченого, наприклад, давайте розберемося в сім'ї.
Ми знаємо, як на це питання дає нам відповідь Євангелія. Це інструкція для нас, вказівка, як нам мати благословення Боже. І вчення Ісуса Христа каже так, нам апостол Павло передає, каже такі слова: за кого хоче, тільки в Господі. Чому? Тому що як можуть двоє піти?
Що за кого хочу? Вийти заміж чи одружитися?
Да, заміж чи одружитися.
Ага.
Чому? Тому що як можуть двоє піти в дорогу, не згодивши? Коли у них обох одна ціль, це Ісус Христос, це Царство Небесне, у них одна ціль – досягнути неба, у них одна ціль – бути з Господом. Але коли дві людини, у них різні погляди, коли, наприклад, у дружини ціль отримувати максимум задоволення гріховно на цій землі, взяти від цього життя все по максимуму, щоб прожити так, щоб отримати все задоволення. А у чоловіка, наприклад, бажання йти за Господом. І тоді у них виходить життя так, що вони тягнуть в різні сторони.
І зазвичай ми бачимо в житті сімей, де приходиться сталкуватися з цими питаннями, такі ситуації, що коли, наприклад, сестра, вона не бачить перспектив, ніхто їй не робить предложення, і тут зустріла хлопчину на роботі, він на неї подивився, вона йому улибнулася, вони знайшли спілкування, він запропонував їй вийти заміж, і вона згоджується. І він ставить їй умови, каже, і відповідає на її умови, каже, я тебе буду в служіння пускати, ти хочеш собі молися, але потім проходить час, народжуються діти, вони йдуть на якісь вечірки, а ті вечірки не в Божих принципах і поглядах, а там десь є випивка, а там десь є ругань. І тоді ця людина, яка полюбила Господа, але зробила таку помилку, вона відчуває там дискомфорт. А потім починаються такі моменти, ми дивимося з практики, коли друзі невіруючого чоловіка кажуть, слухай, що ти за святошу привів сюди? Не вип'є, не ругається, не нашої компанії. І такі речі зазвичай закінчуються. Починає бити, тому що на нього створюють вплив в п'янках, в таких гулянках. І тоді я чую свідчення від братів і сестер в таких ситуаціях, що вони плачуть, вони каються і нікому цього не бажають. Дуже одиничні випадки, коли ті половинки подружжя все ж таки навертаються до Бога. І краще, коли ми визначилися, полюбили Господа, пішли за Ним. Тому в шлюбі дуже важливо, коли дві сторони полюбили Господа, віддали. Навіть якщо ми робимо якийсь бізнес, то коли ми робимо чесні справи, то Бог і в бізнесі нас благословить. І коли колеги в бізнесі теж чесно роблять цей бізнес, тоді Боже благословення прийде. Бо якщо воно робиться все криво і робиться, порушуючи Слово Господнє, тоді прийдуть проблеми, тоді ворог зробить свою роботу. І це не буде благословенням для людини.
Чи саме не про такий випадок сказано в Святому Письмі, щоб людина Божа не впрягалася в чуже ярмо, тому що їй, по-перше, важко буде і невідомо, куди затягне той плуг її життя?
Мені сподобалося, як один пастор церкви розказав мені таку ситуацію і каже, ти розумієш, що місце Святого Письма, де говориться, Христос каже, Євангеліє Матфія, 11 розділ, каже такі слова, що, скажу російською, процитую російською мовою, каже, «Возьмите иго мое на себя, ибо иго мое благо и бремя мое легко». І він каже, ти розумієш, як це значить взяти ярмо разом з Христом? Це значить, я тобі приведу такий приклад, що беруть вола, який має досвід, і біля нього ставлять молодого. І їх разом впрягають в ярмо. І молодий, і той віл, який має вже досвід, він іде і направляє цього молодого. І тоді в того другого випрацьовується досвід, і він, тоді той другий теж Знає, як іти далі, і вони можуть разом робити цю роботу. Наш Ісус пройшов цю дорогу, Він її абсолютно розуміє. І коли ми з Ним стаємо на Його дорогу і просимо у Нього, щоб Він нам допоміг, то з часом у нас приходить досвід, розуміння, і Він нам допомагає. Але коли ми стали на цю дорогу, і от як я проходив альтернативну службу з 96 по 99 рік, і зрозуміло, що я працював з невіруючими людьми, і я пам'ятаю той момент, коли один із колега мені один каже: слухай, ти там остань за кутком, ми там будемо труби виносити, щоб ти дивився, щоб... Я кажу, я не можу впрягатися в вашу справу, тому що інакше я не вгодю своєму господарю.
Ти не бери, ти тільки дивись, щоб ніхто не бачив.
Якщо я його полюбив, я йому віддав своє серце, то для мене його погляди, його цілі, його заповіді перевище всього. І я зрозуміло, що якісь мені були погрози, але Божа рука була зі мною. І тому, коли християнин став на дорогу слідування за Господом, він має твердо визначитися, йти, тримаючись Божої волі, тримаючись Його заповіді і не впрягатись ні в яке гріховне ярмо, тому що він не може вгодити Господу.
Сергію, адже ти будеш з такими поглядами білою вороною в очах своїх товаришів, можливо, колег по роботі, і це нелегко.
Ну, працюючи з людьми вже не один десяток років, коли ти любиш Господа і спілкуєшся з людьми, і я думаю, що ми не цураємося того, що сказати, що Бог є любов, ми не цураємося сказати того, що гріх курити – це погано навіть зі сторони медичного погляду, тому що це розрушає людину із середини. І заповіді Господа кажуть, що не бажаєш собі, не бажай другому. Коли сусід, з яким брат має добрі стосунки, йде, взяв цигарку і бачить, що той розпалює патички і каже: підкури. Можна бути добрим сусідом, але якщо той підкурив йому, чи зробив він добре йому, і чи насправді він добрий йому сусід. Я думаю, що в такому варіанті краще сказати: сусід, ти добрий, але я не бажаю цього собі і не хочу цього робити тобі. І мій господар не велить цього, тому що це не благо твоєї душі. І я думаю, що йдучи на цій дорозі за Господом, є такі речі, коли треба сказати цьому світу, що це є гріх, і я не бажаю тобі, і я бажаю тобі Царства Небесного. І тому ми не впрягаємося в такі справи, бо ми не можемо досягнути Царства Небесне, ідучи такими шляхами. І Писання каже, що взявшися за плуг і оборачуйся, да, назад не повертається.
Назад не повертається.
Тому, і слідуючи за Господом, ми маємо триматися Його дороги. І
Можливо, спочатку тебе будуть критикувати, задавати багато запитань, але з часом, дивлячись на твої вчинки, на твоє благословенне життя, люди будуть йти з запитаннями і навіть дивитись на тебе як на особливу людину, на того, хто може допомогти, підтримати і дати якусь мудру пораду.
да.
І життя показує, що це так і є.
Так і у мене і було в житті. Так і було.
Поділіться, будь ласка.
Десь років два, коли я пропрацював на альтернативній службі, коли за мною колеги наблюдали, коли деякі були погрози, тому що я не робив те, що вони хотіли. <clears throat> Я в цей момент використовував обід для молитв, і кожен раз, коли я приходив на молитву, я просив Господа: Боже, поможи і дай мені бути твердим в виконанні волі Твоєї, поможи бути для ним прикладом і зразком. І коли пройшло десь приблизно 2 роки, я пам'ятаю, як один колега підійшов до мене і каже: ти знаєш, Сергій, ми за 2 роки за тобою наглядали, і ми побачили, що ти справжній християнин. Да, ми тебе спокушали в багатьох моментах, ми хотіли тобі зробити зло, але ми побачили, що твій Бог з тобою. І я думаю, що це Боже благословення, що Бог мені поміг, бо я розумію, що без нього я цього не міг. Але це було спілкування з Богом, і Бог мене укріпляв.
Хто із євангельських постатей виконав ці Божі рекомендації, щоб йти за Богом і не оглядатися на цей світ, а хто навпаки порушив і чим поплатився?
Ми дивимося, є такі приклади для нас, як апостол Павло, муж, чоловік Божий, який спочатку мав, може, в якійсь степені нечисту ревність, але коли зустрів Господа, і він просвітив розум його, відкрив йому його волю, він віддав своє серце все Господу. І коли ми читаємо ці Євангелії, читаємо ці післання, ми бачимо, як воно нас збудовує і формує. І ми дивимося, хто, як не цей чоловік, з Божою благодаттю багато приніс плода для слави неба. І він для нас також є приклад. Да, на сторінках Євангелія є багато і недоліків є, як і у Павла, як і в кожної людини. Але те, що він трудився Божою благодаттю, багато приніс плода, для нас є зразок. І друга фігура, яка, на жаль, негативно відображена в Євангелії, це Юда. Мав таке служіння, був призваний, щоб трудитись для Бога, був посланий Ісусом Христом, щоб робити і чуда, і зціляти людей, як по Божій вказівці. Але серце його любило гріх. І він не зрозумів до кінця, що перед ним Творець. І так Писання каже, він був вор, і наслідок його дуже плачевний. І коли ми, християни, послідували за Ісусом Христом, і якщо ми не визначилися і все ж таки любимо гріх, то гріх нас може привести до загибелі. Ми маємо віддати все серце Господу і послідувати їм, і Бог поможе нам, і ми будемо успішні і благословені.
А якщо все-таки цей один гріх чи грішок має владу над людиною, як його позбутися?
Я думаю, що коли християнин, він іскренній, і він приходить до Бога, і він визнає це і каже: Господи, у мене є така проблема, поможи і дай перемогу. Бог обов'язково йому поможе, бо він бачить його бажання, і це бажання угодне Господу.
Щире бажання, молитва, прохання і старання, щоб все-таки відірватися від гріха. Які наслідки буде мати людина, яка послухається Бога, його настанов і, попри всякі випробування, життєві ситуації, буде триматися Божого і слідувати чітко за Божим планом? Її винагородить Господь?
Обов'язково. Така людина, яка полюбила Господа всім серцем, і яка тримається його заповіді, незалежно від ситуації, обставин життя, вона буде обов'язково благословена Богом. Давайте подивимося на життя Йосифа. Воно було нелегке. Але цей чоловік, написано, що коли він прийшов до фараона, і коли Фараон каже: я чув, що ти толкуєш сни. А він каже: це не моє, це Боже. Він сконцентрував увагу всю на Бога. Це був успішний чоловік, тому що батько навчив його, як знаходити Бога, як з ним спілкуватися, як на нього надіятися, як берегти своє серце і бути чесним перед Богом у всіх моментах життя. Кажеться, ну такий момент в твоєму житті, тобі все поручили. І жінка тебе спокушає, але він і тут вірним залишився. І Бог благословив його, що він був другим після фараона. Але до цього треба було приготувати це серце. І потім благословення на нього прийшло.
Так як ми говоримо, що ми Божі співробітники, то які справи ми можемо робити разом із Богом?
Я думаю, що практично все, що стосується добра, чистоти, служіння Богу, ми можемо все робити з Богом. Написано: «Все могу, в укріпляючому мене Ісусі Христі». І все сіє все перемагаю, дякуючи Господа і Його благодаті. Павло каже, я багато потрудився, впрочем, не я, но благодать, яка зі мною. Тому, коли ми все, що робимо, і наш мотив во ім'я Господа, во славу Господа і за любов до Господа, то Бог буде споспішествувати у всіх наших входах і виходах, у нашій сім'ї, у нашому житті, у нашій роботі. І це будуть бачити люди. І Боже благословення, і в кінці, навіть буває, я бачу такі свідчення, що приходять і благословення на землі, і нагорода на землі, і в дітях, і в служінні, і в житті, і матеріально, і духовно. І я думаю, що якщо ми віддали все серце Господу, то повноті благословення прийдуть. І зрозуміло, і звісно, що і нагорода буде в вічності від Господа.
І навіть якщо будуть якісь труднощі, Господь допоможе їх пройти, вистояти, не зламатися, і щоб віра була міцна від початку до кінця.
Да, да. Я думаю, що ми маємо зрозуміти, що не від того, що ми розумні, не від того, що ми способні, не від того, що в нас є багатство, ми маємо успіх. Весь смисл і успіх християнина в тому, що він вміє знаходити Бога, спілкуватися з ним, віддав йому своє серце і хоче від всього серця служити йому і принести йому плід.
Це стан душі, це цінності, які закарбовані глибоко в серці.
Да.
Як розпізнати, до яких справ тебе кличе Господь? Адже таке велике розмаїття всього, де ми можемо задіяти свій потенціал, але на кожну людину є своя окрема Божа воля, дорога, якою потрібно пройти.
Я думаю, що якщо ми віддали своє серце Богу і хочемо угодити йому, Він обов'язково відкриє нам. Це індивідуальне для кожного. І я думаю, навіть такі звичайні речі, як молитися, хоча в моїх очах молитва – це саме велика праця.
Найважче.
Тому що якщо ми подивимося на таких ярких проповідників, які там Бонки, які там їздять в Африку і трудяться, і ми бачимо результат їх праці, багато людей каються, сотні і тисячі, але ми не бачимо позакулісного служіння, що є молитовна група, яка стоїть в пролом, і тому приходять ці благословення.
І можна приводити дуже багато прикладів особистого життя із життя братів і сестер, що коли звершувалися молитви, то по молитвам Бог робив велику працю і являв велику силу. Тому весь наш успіх, всі наші благословіння, вони від спілкування з Богом, перебування з Ним у молитві і бажання відверто трудитися всім серцем для нашого Господа. Я думаю, що той, хто хоче визначитися з працею на ниві Божій, він хай ставить це питання перед Богом, Бог обов'язково йому відкриє. Якщо я не ставлю, ви знаєте, у мене була така ситуація в житті, коли один пресвітер підійшов до мене і каже, я думаю, що він пожартував. І він каже, брат, будеш єпіскопом. Я кажу, ні, я не хочу. А він каже, а чого? Я хочу бути там, де хоче бачити мене Господь.
Якщо Бог хоче бачити тебе в такому служінні, Він доведе до цього, так.
Да. Я хочу робити те, що Він хоче. Я хочу бути в Його уділі і хочу, щоб Його благодать робила те, що Він визначив в моєму житті. І тоді я буду благословенний і плідний для Бога. Неважливо, що була личка, чи була посада в церкві. Важливо, щоб в спілкуванні з Богом Богу було приємно, і я від цього відчував радість і благословення Боже.
Ось в попередньому запитанні від вас прозвучала така відповідь, що молитва відіграє дуже важливу роль в житті християнина. Якщо сьогодні всі українці почнуть більше молитися щиро, очищуючи свої серця від гріха, чи може це повпливати на ту ситуацію, яка склалася в нашій країні?
Обов'язково. Я чув багато свідчень про те, що Бог відкриває, що коли мій народ возве до мене від всього серця, то я поставлю межі, границі по своїм місцям і зупину це все. Тому хай Бог нам поможе шукати його всім серцем, всім серцем до нього взивати, і прийде милість від Господа для нашої України, яку ми так хочемо. Боже, поможи нам.
Ми не все розуміємо, ми не все бачимо, як бачить Господь зі свого ракурсу, але ми точно знаємо, що наше завдання – це не нарікати, не звинувачувати Бога в тому, що сталося, а побільше молитися, очищати свої серця, слідкувати за своїми словами, благословляти і бути Божими співробітниками.
Так.
Чому Бог потрібен нам, а ми йому?
Слово Боже каже нам про те, що ми його руки, ми його ноги, ми його члени тіла. Можна було б сказати так, що Бог може і сам все робити, але завдання проповіді Євангелія і роботи Божої для спасіння душ Бог поклав на церкву. І ми йому потрібні для цієї праці. Ви знаєте, я відчуваю такі речі в своєму житті, що коли я щось роблю для Бога, не стілю, щоб мене похвалили люди, я відчуваю внутрішню радість. Я відчуваю від Його присутності, від Його благодаті внутрішнє задоволення.
Це і є плоди духа, мир, радість в дусі, так?
Да, і людині це треба. Я багато чув свідчень, що коли люди, маючи успіх в бізнесі, успіх в роботі, але вони не віруючі люди, маючи ті блага, їх душа не заспокаювалася і не насолоджувалася.
І я чую немало свідчень про те, що буває брати і сестри, маючи небагато благ земних, але спілкуючись з Богом, я бачу на їх лицях радість. Вона від спілкування з Богом, вона від того, що Дух Святий їх торкається, вона від того, що вони переживають єднання з Ним, вони переживають спілкування з Ним кожен день. А що людині треба? Це саме велике щастя спілкуватись з Богом і знаходити Його в своєму серці, во внутрішності своїй кожен день. Кожен день.
Набагато менше треба, ніж ми, буває, думаємо.
Так.
Маючи щоденне харчування, хліб, одяг, будьмо тим задоволені, пише
Да.
апостол Павло в листі до Тимофія. Сергію, що б ви сьогодні хотіли на згадку про наше спілкування побажати всім нашим любим глядачам, так, щоб в кожного виникло бажання стати Божим співробітником і бути корисним Богу на цій землі ось в цей час, який ми зараз переживаємо в Україні?
Я хочу сказати, що християни, на жаль, діляться на три категорії. Перша категорія християн – це ті, хто полюбили Господа, віддали йому своє серце. І вони готові коритися йому і робити все, що він скаже. Друга, на жаль, є така категорія християн, які використовують Бога для вирішення своїх проблем. Женитися, заміж вийти, купити машину, побудувати, вирішити свої питання. І таке буває, що використовують Бога як на побігушках. Третя категорія християн є, яка буде виконувати волю так, як їм вигодно. І я хочу сказати, що якщо ми хочемо бути благословенними, якщо ми хочемо, щоб Божа благодать в певній мірі діяла в нашому служінні, ми маємо віддати йому все серце. Ми маємо полюбити Його, ми маємо шукати лиця Його, і Бог обов'язково благословить. Але якщо ми не визначилися і хочемо, знаєте, і в цей світ, і хочемо служити Богу, то ми можемо роздвоїтись і можемо поколібатися в вірі. Ви знаєте, я бачу такі речі в служінні, коли, я не кажу як шаблон, коли буває молодий юнак, який прийшов до Бога, і щось він робить для Бога, але буває мотив такий, що реалізувати себе. І якби особливо успіху не видно, і він задає собі питання, я прийшов до Бога, ну чому так? А буває сестра, якій, наприклад, вже років 80, і вона повністю віддала себе Бога, вона шукає лице Його. І буває, дивишся, Бог діє так свою благодаттю через пророцтво, через інші дари, що до неї черга братів і сестер. Що в нас цінне? В нас цінне не наші способності, не наша мудрість, а Божа благодать. І люди шукають Божу благодать. І якщо ми цю благодать вміємо знаходити, і вона діє через нас, ми обов'язково будемо потрібними людям. Ну не тому, що ми такі, а тому, що Божа благодать, яка діє через нас, вона їх зацікавлює і вліче. Тому, якщо, дорогий друже, ти хочеш, щоб Бог діяв в твоєму житті, щоб бути успішним, Навчися знаходити його в своїх молитвах, навчися бути іскренним, навчися, віддай йому все своє серце, і він тебе так рясно благословить, що Божа благодать і Боже благословення тебе буде супроводжувати у всьому, і ти будеш відчувати Божу радість і Божу любов в своєму серці. І це будуть бачити, оточуючи тебе. Я рахую, що саме вважаю, що саме велике щастя для людини – це навчитися приходити в молитві до нього і з'єднувати з ним Духом Святим. І тоді людині більше нічого не треба, тому що все остальне Бог восполне і поможе.
І Господь каже, що возлюби мене всім серцем, розумом, всією силою і ближнього свого, як самого себе. Якщо ми це виконаємо, то Божі благословіння обов'язково прийдуть в наше життя. І тоді все буде добре, і тоді буде мир панувати і в наших серцях, і на наших землях. Благослови усіх Господь і до наступної зустрічі.